Всім привіт! І сьогодні я буду показувати вам коди BROOKHAVEN. Перший код у нас зараз я покажу. дванадцять, п'ятнадцять, шістдесят дев'ять, двадцять шість, чотири, дев'яносто. Нам дали отакі з вами штанішки з кавчиками, дуже красиві. Якщо хтось хоче, прописуйте такий код. Наступний код. тринадцять, тридцять чотири, п'ятдесят два, один, тридцять дев'ять, шістдесят вісім. Нам дали з вами таке сумне обличчя. Якщо комусь треба для відео, то прописуйте такий код. Наступний код. дванадцять, нуль, чотирнадцять, п'ять, ой, тридцять один, нуль три, сорок дев'ять. Нам дали такі окуляри, дуже пасують до очей, красиві. І зараз буде наступний код. одинадцять, сорок один, сорок дев'ять, двадцять один, сімдесят п'ять. Нам дали такий чокер з сердечком. Якщо хтось хоче, то прописуйте цей код. А зараз наступний код. вісімдесят два, дев'яносто п'ять, тридцять шість, сімдесят п'ять, двадцять вісім. Нам дали таку кофточку. Там на низу череп чорний, красиво виглядає, тільки трошки не підходить до штанішок. Але нічого. Наступний код. тринадцять, сорок чотири, шістдесят один, дев'яносто три, тридцять три, три. Нам дали з вами таку шапочку, підходить до кофточки, дуже красиво, тільки штанішки я крапельку поміняла, а зараз буде новий код.
тринадцять, двадцять один, сімдесят сім, сорок чотири, сорок вісім, два. Нам дали з вами таке волосся, дуже красиве, ніде не торчить, ззаді теж ніде не торчить, дуже красиве, підходить до всього луку. Зараз буде наступний код. сімдесят сім, двадцять вісім, двадцять чотири, шістдесят сім, шістдесят один. Нам дали з вами такого медведика на спинку, такий рюкзачок красивий. А зараз я буду з вами всіма прощатись. Всім па-па і доброго вам настрою.